З початком розвалу Совєтського Союзу в Україні почався бум україномовної пісні. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого у Чернівцях відбувся перший молодіжний пісенний фестиваль «Червона рута». По його завершенню учасників зустріли переповнені концертні зали в різних містах України. Василя Жданкіна, Едуарда Драча, Андрія Миколайчука, Сестричку Віку, Кому вниз, братів Гадюкіних зустрічали як справжніх зірок. Касети із записами їхніх пісень продавалися мільйонними тиражами. Постери з фотографіями кумирів, виготовлені першими кооператорами, з'явилися в кімнатах тодішніх підлітків. Хіт Миколайчука «Піду втоплюся у річці глибокій» співали всі без винятку – і старі, і малі.
Скінчилось кохання, скінчилося все, заглядає сонце у вікна осель, там люди щасливі, та сумно мені, мабуть, утоплюся, спочину на дні.
«Наркомани на городі» Гадюкіних транслювали по центральному телебаченню ес ер ес ер. «Червона рута» стає символом національно-визвольного руху кінця вісімдесятих і початку дев'яностих. Фестиваль мандрує Україною. Запоріжжя, Донецьк, Крим, Харків, Дніпропетровськ, Київ, Маріуполь. Здавалося, разом із піснями поширювалося й відчуття свободи у новій країні. Паралельно з цим у Каховці стартує міжнародний фестиваль «Таврійські ігри». А на українському телебаченні з'являється щоденний хіт-парад українських виконавців від території А.
Вітаю всіх, хто любить музику. Сьогодні понеділок і знову з вами національний відеохіт-парад «Територія». Я Анжеліка Рудницька, і разом з вами ми сьогодні розпочинаємо наш тижневий музичний марафон.
У той самий час під дахом видавництва «Смолоскип» збираються представники молодої української літератури. Їм бракувало грошей і підтримки, але вони яскраво заявляють про себе. Сучасний театр і телебачення шукають свого глядача. З'являються перші зародки кіно незалежної України. У перші десять років незалежності в Україні було сформовано кістяк нинішньої культури. Її представники не лише займатимуться творчістю, але й візьмуть активну участь у Помаранчевій революції, Революції Гідності і у Великій війні України з Росією. Голос представників культури звучатиме в найважливіші і найтрагічніші дні для українців. Поети, співаки, музиканти, шоумени, зірка яких зійшла у дев'яності, стануть важливою частиною українського спротиву Кремлю. Чи розуміли в Москві, що українська пісня, українське слово, українське кіно та телебачення здатні протистояти російському культурному нашестю, яке зазвичай передує анексії чужих земель? Поза всяким сумнівом. Починаючи з дві тисячі першого, Росія докладала величезних зусиль для того, аби підкорити собі гуманітарний і культурний простір України. Популярні українські телеканали і радіостудії, у яких бізнес із Росії мав свою частку, почали нарікати на неформат музичних композицій українською. А якщо не формат, то й місця їм не лишалося в теле- та радіоефірах.